Сьогодні ми поговоримо з вами про таку річ, як педігрі, або українською мовою їх також називають родовід. Це е, фактично зображення кількох поколінь однієї родини або навіть багатьох поколінь. І генетики використовують це, можна, можуть використовувати для е, кращого розуміння певної ознаки, для того, щоб дізнатися більше про її властивості, про її особливості. І е, за допомогою побудови таких от педігрі або родоводів можна також спрогнозувати, що станеться у майбутніх поколіннях, або дізнатися, що з якою ймовірністю могло бути у попередніх поколіннях. Для того, щоб краще зрозуміти, що це таке, давайте з вами роздивимось уважніше цей малюнок. По-перше, як позначуються тут різні елементи? Кружечки означають жіночий рід, тобто це жінки, а квадрати – чоловіків. Якщо ми бачимо між кружечком і квадратом пряму лінію, це лінія одруження, тобто або лінія шлюбу. І це значить, що ці чоловік і жінка одружились і мали дітей. Не обов'язково це одруження, але вони розмножились, тобто вони мали дітей. Далі ми бачимо пряма лінія, пряма лінія, яка йде від лінії шлюбу, і від неї відходить, відгалужується ось така от пряма лінія. Всі діти, які народились у цієї родини, вони будуть безпосередньо пов'язані із цією от прямою лінією. Тобто ми, виходить, бачимо, що у цього подружжя народилися дві дочки, кружечки, і один син. Всі інші елементи, які додаються до другого покоління, це у нас друге покоління, це їх не, не кровні родичі, найчастіше, це ті, хто, з, з ким вони потім також одружились або просто мали дітей. Е, якщо ми бачимо зафарбовану, зафарбований кружечок або зафарбований квадратик, це означає, що та ознака, за якою ми слідкуємо, була присутня у цих особ, осіб. Тобто ця жінка мала ознаку, цей чоловік мав ознаку і так далі. Якщо квадратик або кружечок не зафарбований, відповідно, ознака, за якою ми слідкуємо, вона відсутня. Давайте на цьому родоводі прослідкуємо за такою ознакою, як веснянки.
Ми знаємо, що веснянки – це аутосомно-домінантна ознака. Зараз я поясню детальніше, що це значить. Аутосомна – це значить, що вона знаходиться не на статевій хромосомі. Тобто ми знаємо, що у нас є двадцять дві пари аутосом і одна пара статевих хромосом. Тобто це, ця ознака, вона, якщо ми називаємо її аутосомною, вона знаходиться на будь-якій із двадцяти двох пар, але точно не на статевій хромосомі. Домінантна – це значить, що для того, щоб мати ознаку у своєму фенотипі, потрібен тільки її один її варіант. Ми позначимо цю ознаку веснянки буквами F. F велике – це домінантний алель, тобто це присутня ознака, а F маленьке – це означає рецесивний або відсутність, відповідно, веснянок. Давайте подивимось, які фенотипи мають наші члени нашої родини в педігрі. Ми бачимо, що у матері в першому поколінні у неї, у жінки, у неї були веснянки. Також ми бачимо, що у цього подружжя народилося дві дочки, одна з яких мала веснянки, а інша ні, і один син, який, відповідно, мав веснянки. До речі, як ви думаєте, чи може нам педігрі або родовід сказати, дати відповідь одразу про генотип? Насправді не може напряму, ми дізнаємось з нього тільки про наявність ознаки, тобто про фенотип. Проте, якщо у нас є кілька поколінь, і ми і маємо якісь відомості про властивості цієї ознаки, наприклад, що вона знаходиться на аутосомі, або вона знаходиться на статевій хромосомі, ми можемо припускати, який генотип мають відповідні члени родини. Зараз ми це і зробимо. Дивіться, якщо ми говоримо, що у людей, присутніх на цьому педігрі, є веснянки, і ми сказали, що це аутосомна домінантна ознака, то, відповідно, генотип, у якого будуть присутні веснянки, він може бути один із цих трьох. Або домінантна гомозигота, або гетерозигота. В даному випадку показані в різному порядку комбінації, можна їх записувати так, якщо вас цікавить, від кого, власне, була отрима-, був отриманий той чи інший алель. Проте, як ви знаєте, ось ці два генотипи, вони ідентичні. І тільки один варіант генотипу може бути, якщо у людини, якось у цих усіх людей, присутніх тут, немає веснянок. Це F маленьке, F маленьке, тобто це рецесивна гомозигота. Отже, що ми бачимо на нашому рисунку?
Ми бачимо, що у наших, у нашої матері або бабусі, якщо говорити, що ми розглядаємо три покоління, у неї були веснянки, і, відповідно, у неї міг бути якийсь із даних генотипів. Ну, тобто, або F велике, F велике, або F велике, F маленьке. До речі, таку особу можна позначати цифрами. Часто позначають у родоводі осіб для зручності двома цифрами. Перша цифра римська означає номер покоління, а, відповідно, друга цифра означає номер людини в цьому поколінні, як ви тут їх зобразили і пронумерували. Отже, наша один два жінка, вона мала веснянки і вона мала генотип або F велике, F велике, або F велике, F маленьке. Давайте припустимо, що її генотип був F велике, F велике. Чи мог-, чи можлива така ситуація? Подивіться на їх дітей. Якби у матері були обидва домінантні алелі, відповідно, кожна із цих дітей від матері отримала б хоча б, хоча б один від матері отримала домінантний алель. Відповідно, всі нащадки, всі діти цієї родини, вони б мали веснянки, вони усі були б гетерозиготами. До речі, тому що тут генотип ми знаємо. Ми сказали, що без веснянок у нас може бути тільки рецесивна гомозигота. Тобто, який висновок ми з цього робимо? Ми робимо висновок, що вона ніяк не могла бути домінантною гомозиготою, отже, це неправильно, а відповідно інший варіант, він є правильним, це F велике, F маленьке, це гетерозигота. Таким чином ви побачили, як, о, яким чином можливо, знаючи кілька поколінь фенотипово, дізнатися генотип особини. Запишемо генотип матері і, як ми вже сказали, генотип батька в даному, в цьому подружжі був рецесивна гомозигота, оскільки це єдиний варіант без веснянок. Є багато інших дуже цікавих прикладів, які можна розглянути з застосуванням педігрі, і, звісно, можна, використовуючи ці знання, не тільки дізнаватися генотипи попередніх поколінь, але також і прогнозувати, які є ймовірності отримати певні генотипи у наступних поколіннях. Про це ми поговоримо згодом.